Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили завідуючого відділенням екстреної невідкладної медичної допомоги десятої лікарні. Це Микола Дзвонковський. Я рада вас вітати в нашій студії. Добрий день.
Дуже приємно.
Тож щорічно в другу суботу вересня відзначається Всесвітній день надання першої медичної допомоги. І тут постає таке питання, що означає швидка допомога не в сенсі а, карети швидкої допомоги, так, автомобіля, не лікарів, а в сенсі у значенні швидкої допомоги, так, першої допомоги. Що означає своєчасно надана перша медична допомога?
Екстрена медична допомога у розрізі порятунку життя являє собою комплексом заходів, який допомагає, який спрямований на порятунок життя та збереження здоров'я людини, викликаними станами, що загрожують життю внаслідок травм або хвороб. Насправді, своєчасне надання екстреної медичної допомоги – це словосполучення, ну, не можуть існувати одне без одного, тому що своєчасне – це є е, порятунок. В цьому, в цих ситуаціях, на жаль, е, у нас іде час, ну, у нас іде на хвилини буквально.
І на секунди навіть, так?
І на секунди. Тому навіть лічені, навіть не лічені хвилини, а лічені секунди можуть дійсно врятувати життя, і вчасне розпізнавання е, ознаків, що можуть загрожувати життю, е, може дійсно врятувати життя е, пацієнту чи людині.
Угу. Угу. Як розпізнати, так, на, наприклад, що сталося на вулиці, так, що людині зле, так, людині погано, е, які симптоми?
Так, ну, симптомів насправді є безліч, і е, чогось абсолютно конкретного виділити не можна, але головним є те, що, наприклад, якщо на вулиці людині стало зле, ви стали свідком цього, саме головне в цій ситуації не піддаватися паніці. Тобто треба взяти себе в руки, зрозуміти, що все під контролем, і, і, і діяти чітко, послідовно за алгоритмом, який є дійсно міжнародно визнаним для надання допомоги людям в невідкладних станах.
Угу.
І найпершим є це виклик сто три. Подзвонити обов'язково в службу сто три або делегувати це комусь, хто є ще також свідком, і е, зрозуміти, що дійсно сталося з людиною. Ну, насамперед потрібно спробувати хоча б встановити словесний контакт з пацієнтом. Якщо пацієнт дійсно йде на контакт і відповідає на питання, це вже дуже добре. Тому що, як, ну, як мінімум, людина і в свідомості, як максимум, людина дихає, раз вона говорить.
Угу, угу.
Якщо людина може відповісти на питання, треба зрозуміти, що її турбує, і спробувати забезпечити їй якнайбільш комфортні умови для моменту приїзду бригади швидкої допомоги. Тобто, що ми маємо на увазі? Наприклад, якщо людині стало зле і вона відчуває відч... нестачу повітря, задишку, то найкращим способом їй допомогти буде забезпечити положення сидячи, напівсидячи, напівлежачи, напівсидячи. Ось, і створити їй комфортну психологічну підтримку. Сказати: дихайте, розмовляйте зі мною, швидка вже їде, не переживайте, все буде добре.
Угу.
І, в принципі, цього буде більш чим достатньо для того, щоб пересічна людина могла чимось допомогти. Я думаю, наші медики, слава Богу, свою роботу знають добре і оперативно приїжджають на місце виклику, тому я думаю, за там п'ять-десять хвилин медики можуть приїхати вчасно і вже продовжити надавати спеціалізовану допомогу.
Угу. Угу. За цей час краще бути поруч, так, з людиною, так, дочекатися приїзду з, з швидкої, чи давати воду, чи розстібати комірець.
Обов'язково. Обов'язково. Дивіться, на рахунок води, пігулок, як люди люблять ложки при судомах в ротову порожнину, перепрошую, застосовувати, це краще залишити, від, відштовхнути в сторону.
Угу. Угу. Ага, тобто це стереотип, що треба одразу щось.
Це, це стереотип, так.
Угу.
Якщо людина, звісно, без свідомості, то краще її, якщо вона дихає і без свідомості, краще її положити в бокове стабільне положення.
Угу.
Це вже буде забезпечувати прохідність дихальних шляхів.
Угу. Бокове, тобто на, на бік повернути, так?
На бік, на бік, на правий, на лівий без різниці.
Угу.
Є таке, є таке положення бокове стабільне, і воно в гуглі, в принципі, всім буде знайомим.
Угу. Угу.
І це вже дозволить людині не задихнутися і не захлинутися масами, блювотами і так далі.
Угу. Угу.
Ось, а якщо ми говоримо про е, водичку, звісно, можна дати водички попити, якщо людина може ковтати.
Угу.
Звісно, якщо ми говоримо про людину, яка може ковтати, яка йде на контакт.
Угу. Ну і вона сама, певно, попросить про це, так?
Так, так, так. Е, можна розтягнути, можна там мокру тряпочку дати на лоба.
Угу.
Якщо людині, наприклад, й, е, хватає повітря, але вона відчуває, що зараз зомліє, ви бачите блідність шкірних покривів, то краще людину, звісно, покласти на спину і припідняти ноги, ну, близько там, на тридцять-сорок градусів.
Угу. Угу. Угу.
Це дозволить крові вернутися до голови і вже дозволить людині довше, краще себе почувати.
Угу. Угу.
І, звісно, теж психологічна підтримка.
Угу. А якщо навпаки, тобто ознака того, що, наприклад, низький артеріальний тиск – це блідість шкіри, так, тоді піднімаємо ноги, так?
Як правило, так.
А якщо червона, так, шкіра, так, тобто можна припустити, що підвищився артеріальний тиск, то тоді що робити?
Ви, в принципі, цілком праві. Якщо ми говоримо про такі непрямі ознаки, ну, які можна розпі-, які може розпізнати навіть не медик, то, да, то скоріше за все блідість шкірних покривів і їх вологість, не дай Боже, можуть говорити нам про різке зниження артеріального тиску.
Угу. Ну так, візуально просто, так.
І в цьому випадку обов'язково треба е, забезпечити постраждалому горизонтальне положення тіла і припідняти ноги.
Угу. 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 Угу.
Е, давати там каву, чай. Якщо ми говоримо про те, що швидка вже їде, то краще нічого не давати.
Угу.
Якщо ми говоримо про те, що ми вдома, більше нікого немає, то і чорний шоколад, і кава з чаєм, хто що, кому що до душі.
Угу.
Це, звісно, звісно, буде мати, має місце бути.
Угу. Угу.
А якщо в цьому випадку так, шкірні покриви можуть насторожити колір шкірних покривів.
Угу.
Якщо ми говоримо про протилежну ситуацію в плані почервоніння, нудоти, головного болю, запаморочення у людини, звісно, в тому числі і підвищений артеріальний тиск також може бути причиною змін даних.
Угу.
Але, на жаль, і не тільки гіпертонічна, гіпертонічна хвороба.
Угу.
В цьому випадку, звісно, потрібно, ну, не треба людину ложити на спину, ноги піднімати, звісно, сидячи, сидячу позу і теж обов'язково психологічну підтримку.
Угу.
Якщо пацієнт сам вказує на те, що він гіпертонік, що в нього є там більше п'ятнадцяти років тиском хворіє, що в нього є таблеточка від тиску, швидка допомога.
Угу.
Якщо він відчуває, що це дійсно високий тиск, тому що він себе знає, звісно, можна, якщо ви знаєте, що проблеми є з доїздом швидкої, ну, всяке місто, всяке буває, ми живемо в великому місті, то, то звісно, да.
Угу. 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 Ну, так, так, а в такому разі, можливо, людина і має з собою ці ліки, так, то можна допомогти їй прийняти пігулку, якщо вона знає.
Так, так, так. Там, наприклад, всім відомий каптоприл, він дуже, дуже добре себе зарекомендував як засіб для екстреного зниження підвищеного тиску.
Угу. Угу, угу.
Ось. Тому, в принципі, якщо говорити в, в цьому плані, да.
Про такі візуальні, так, ознаки. А як правильно сказати, ви правильно сказали, що треба заспокоїтися оточуючим, так, викликати одразу швидку допомогу. Як правильно пояснити лікарям в телефонному режимі, що сталося?
Так, це теж одне з таких питань, яке потрібно, на яке потрібно знати відповідь, тому що диспетчери швидкої допомоги повинні чітко розібрати, з чим ми маємо справу.
Угу.
Бо буває так, що людини стан по опису може бути загрозливим для життя, а насправді є простою панічною атакою.
Угу.
І всі ми цьому підвласні, тому що ми емоційні, ем, емоційні істоти.
Тим паче зараз, так? Угу.
Тим паче зараз. Якщо ми говоримо про те, як спілкуватися з, опера... з оператором, диспетчером сто три, то потрібно чітко розуміти, що турбує пацієнта.
Угу.
І, на... і це треба е, вказувати у повідомленні диспетчеру.
Угу.
Тобто обов'язково сказати, що є відчуття нестачі повітря, що є загрудинні болі, що є відчуття потемніння в очах або, наприклад, блідість шкірних покривів, і пацієнт відчуває передзумління. Ну, тобто, от ще він каже, я зараз, зараз, зараз.
Угу. Угу. Угу.
От обов'язково на ці фактори, ну, вказувати ці фактори. Ще обов'язково, якщо є можливість, якщо є інформація, обов'язково диспетчеру вказати вік пацієнта, стать пацієнта, і якщо він знає про наявність у нього хронічних захворювань чи перенесених недавно операцій, або перенесених, не дай Боже, там інфарктів чи інсультів.
Угу.
Це також буде дуже важливо для того, щоб приїхала спеціалізована бригада, яка вже буде мати повний обсяг необхідного устаткування і медикаментів для врятування життя, для порятунку життя.
Угу. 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 Питання про те, як діяти заздалегідь, так, якщо ви знаєте, що ви або ваша близька людина має певне захворювання, так, або схильність до чогось, то про що варто о, подбати заздалегідь, так? Чи допомагає та ж там записка, що в ній вказати, куди її краще покласти, щоб люди оточуючі одразу знайшли?
Угу. Якщо ми говоримо про е, попередження захворювань, е, про попередження ускладнень, да, на фоні хронічного перебігу захворювань, е, то теж, звісно, потрібно е, звертати увагу на конкретну ситуацію.
Випадків такі, да? Угу.
Якщо ми говоримо про цукровий діабет, і пацієнт вживає ліки від підвищеного цукру, наприклад, в крові, рівня цукру в крові, <clears throat> то ми можемо написати, наприклад, в тій ж записці, яку можемо покласти в, там, в поверхневий карман або в чохол телефона, що я е, хворію діабетом, я маю ризик до виникнення гіпоглікемії. Стан, який може загрожувати життю і здоров'ю і пригнічувати свідомість. І люди, не медики, можуть спутати це взагалі з зупинкою кровообігу і дихання, не дай Боже.
Угу.
А насправді просто пригнічена свідомість. В таких випадках, звісно, буде мати, буде мати місце, якщо людина контактна, дати чогось солодкого. Якщо ми говоримо про гіпоглікемію.
Угу.
Якщо ми говоримо про інші стани, наприклад, пацієнт приймає препарати, які, е, ну, та група антикоагулянтів, тобто препарати, які е, запобігають утворенню тромбів е, в організмі на фоні там хронічних захворювань по типу аритмії, передсердь миготливої, то в цих випадках, якщо ми думаємо, є там ризик кровотеч, то, звісно, потрібно завжди бути як на, на чеку і на, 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 на сторожі.
Угу. Насторожі, так?
І, звісно, тут ніяка пігулка в кармані не поможе, але завжди треба бути готовим до того, щоб викликати швидку, і ти знаєш, наприклад, що це може бути ускладненням, наприклад, прийому таких ліків. А взагалі, якщо так узагальнити це питання, то я хотів би сказати і наголосити, наголосити усім нашим людям, Що найкращим лікуванням є профілактика.
Угу.
Тому не доводьте себе до інфаркту, а запобігайте його виникненню.
Угу. А яким чином надати першу медичну допомогу самому собі? Ну, у разі, якщо немає оточуючих, так, стало зле, і людина почуває, почуває так, або, знову ж таки, що може знепритомніти і нікого немає поруч. Що робити? Яка самодопомога може бути?
Саме головне – мати е, на відстані витягнутої руки телефон.
Угу.
Саме головне, тому що бували випадки, що е, і відкрити двері.
Угу.
Обов'язково. На жаль, бували випадки, що е, люди викликали швидку, але просто-напросто не могли потрапити у квартиру.
Угу.
І ви лікарі.
Лікарі вже, так? Тобто...
А коли вже приїжджали де служба Де Ес Ен Ес, ну, на жаль, так, так, це велика...
Ну так, це вже час. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам в квартирі стало погано, викликали швидку і відчинили двері, десь там поруч сіли, лягли.
Да. Так, так. Обов'язково. Телефон при собі, телефон при собі, двері відчинити і придати собі найзручнішу вам позу.
Угу. Угу.
Лягли зручно добре, сіли зручно добре. Ну, бажано не стояти, звісно, тому що, не дай Боже, якщо втратиш свідомість, можна вдаритись головою.
Угу. Так, так.
І якщо є можливість е- створити потік свіжого повітря, ну, і повідкривати вікна, зробити протяг, кисень свіжий теж буде добре впливати на нас.
Угу. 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 Угу.
Тому, і, звісно, заспокоїти себе.
Угу. Як заспокоїти себе, коли паніка, так, теж це може бути панічна атака.
Ось, паніка. Па, да, паніка – це наш страшний ворог, і мало людей май, знають, як з нею точно правильно боротися.
Угу. Угу.
Як таких стандартів надання допомоги при панічній атаці, ну, дивіться, самим головним це просто сказати, що взяти себе в руки. Але, ну, треба зробити хоча б декілька глибоких вдихів, попробувати сконцентруватися на своєму диханні або сконцентруватися на своєму серцебитті.
Угу.
Потрібно просто виключити ці е, шум, лишній шум з голови і тільки сконцентруватися на собі.
Угу.
Обов'язково. Якщо це не допомагає, потрібно е, вмивати лице холодною водою. Це також стимулює парасимпатичну нервову систему і, в принципі, знижується частота серцевих скорочень, як правило, рефлекторно, і це може допомогти вам себе заспокоїти.
Угу.
Якщо ви людина з досвідом в плані, от, не дай Боже, панічних атак або взагалі ситуацій, які загрожують здоров'ю, то, звісно, наприклад, якщо це не вперше, якщо ми говоримо там про мігрені, підвищені тиски, болі.
Угу. Ну, ви знаєте, що таке може статися з вами, так?
Так, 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 так. Ви знаємо, то, звісно, потрібно прийняти ту пігулку, яка вам допомагала раніше, тому, ну, якщо ці симптоми підпадають під попередньо.
Угу. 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 У десятій лікарні діє система триаж, так? Тобто визначення е, пріоритету надання допомоги пацієнтам в залежності від складності стану. Так? В нас залишається не так багато часу, але важливо роз'яснити, так, зелений, жовтий, червоний колір, як відбувається пріоритетність надання допомоги.
Угу. Дивіться, якщо говорити у розрізі Масових випадків, тобто сортування постраждалих при масових надходженнях, коли є дефіцит медичних працівників, то, звісно, є порядок надання допомоги цим постраждалим, визначений наказом номер триста шістдесят вісім Міністерства охорони здоров'я, в якому чітко розписано категорії і покрокові інструкції, що коли ми робимо. І не дай Боже, якщо сталася така ситуація, то, звісно, під час сортування ми визначаємо категорії пацієнтів по кольорам. Чорний – це категорія безперспективних пацієнтів, які, скоріше за все, помруть або вже померли. Червоні – це життєзагрожуючі стани, які потребують невідкладної спеціалізованої навіть допомоги тут і зараз. Тому при масових надходженнях, при сортуванні, пріоритет надається відразу ж червоним. Як тільки проходить первинне сортування, відразу йде е, передача пацієнта до, на рівень спеціалізованої медичної допомоги. Е, там час, ну, до нас до години часу максимум, якщо це категорія червоних, що, щоб ефективно допомогти людині. Е, далі йде жовтий колір. Е, це пацієнти, в яких є травми, що загрожують е, життю і здоров'ю, але мають відстрочений ефект. Тобто чотири-вісім годин, близько цього, наприклад, все залежить від травми, пацієнт чи постраждалий може, ну, буде продовжувати жити. Тому жовті в другу чергу, пріоритет їм надається в другу чергу, і, як правило, відсоток виживання у жовтих найбільший.
Угу.
Ну, якщо ми не говоримо про зелені.
Угу.
Зелені – це категорія легких поранених, психологічно неврівноважених на фоні таких там, масових, масових випадків.
Угу.
І вони навіть можуть бути більш важкими, ніж червоні. Тому що вони створюють багато паніки, багато просять допомоги, передьоргують на себе кадри, медичні ресурси.
Угу. Угу.
Тому в цих випадках теж треба бути обачними і запрошувати психологів Де Ес Ен Ес, психологів поліції для того, щоб вони забезпечували допомогу зеленим постраждалим категорії.
Угу. Угу. Тобто важливо правильно розподілити час і медичний персонал залучити психологів, щоб вони одразу займалися цією категорією.
Обов'язково. Обов'язково. О, да. Да. Да, на, на той створені е, порядок надання допомоги при масових випадках, на той створений внаслідок того, що є відсутній достатній ресурс медичний.
Угу.
Тільки із-за того він і створений.
Угу. Пане Миколо, я вам дуже вдячна за важливі рекомендації, які прозвучали впродовж ефіру. З нами був Микола Дзвонковський, завідуючий, завідуючий відділенням екстреної медичної допомоги десятої лікарні. Дякую, що дивилися. Будьте здорові.